Прослухайте, будь ласка, гороскоп для всіх знаків Зодіака з 8 по 14 вересня 2025 року. Овен. Спрямований на самоудосвідомлення, більш зосереджений на внутрішньому розвитку, на роботі, можливі зміни, адаптуйтеся, а не ризикуйте поспішно. Тілець. Час для духовного і фізичного балансу, розвиток внутрішнього стану, важливіший за зовнішні досягнення, побудова корисних рутин. Близнюки. Вдало складається комунікація та взаємодія з людьми. Соцмережі та спільноти можуть відкривати можливості, проте остерігайся надмірного поспіху. Рак. Рік для творчості та емоційного виразу. Серйозні рішення сприймай спокійно, без зайвих емоцій. Лев. Тиждень благодійний для фінансів і романтики. Успіхи можуть прийти через дипломатію і отримання балансу, а не через наполегливість. Діва. Ключовий час для особистого зростання. Сонце з Меркурієм у Діві створюють ясність мислення. Використай цей аналіз цілей і коригування звичок. Терези. Зростання у відносинах і кар'єрі через дипломатію. Баланс між роботою і особистим. Важлива тема. Уникай зайвих витрат. Скорпіон. Перевантажитимуть творчість, глибина емоцій, особистий розвиток. Використай рутину як ресурс, а не мутувальну основу. Стрілець. Опирайся на інтуїцію, але залишайся уважним до деталей у ранковій рутині. Плануйте, це твій ключ до успіху. Козоріг. Справжня сила у системності. Завдяки дисципліні з'являється внутрішня стабільність, стрес і фізичне виснаження, ризик цього тижня. Водолій. Креатив і відкритість дають результат, але не варто ігнорувати фізичне здоров'я. Знайди рівновагу між творчістю і тілом. Риби. Час для глибокої рефлексії і емоційних переворотів. Проте зверни увагу на опрацьовування стосунків, щоб вибудувати підтримки у майбутньому. Ну що ж, якщо вам сподобався Цей гороскоп, ставте лайк, вподобайки, підписуйтесь на канал і очікуйте інші відео, також корисні і цікаві. А з вами була я, Лариса. До наступних зустрічей. Бережіть себе і всім пока!